Каністра не наша. Що це процес виробництва. Ну, це схоже на наш фірму. У нас теж такий червоний є.
Типу пошкоджується.
Да, йде пошкодження. Ну, щось Аканта написано. Ну,
Бел, Бел.
Можете. Давай про зустрічі.
В ході реалізації оперативної інформації слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Тернопільській області вийшли на слід злочинної групи, яка тривалий час займалась збутом та реалізацією підроблених засобів захисту рослин. Організував протиправний бізнес житель Чортківського району, який діяв спільно із ще чотирма особами. Підроблену продукцію зловмисники збували через інтернет-магазин. Товар, як правило, купували невеликі фермерські господарства з усієї України. За попередніми даними, своєю злочинною діяльністю фігуранти завдали збитків відомим міжнародним компаніям з виробництва засобів захисту рослин, зокрема компанії Bayer на суму понад 10 мільйонів гривень. Виробництво підробленої продукції здійснювалось на території Скала-Подільської громади. Проведено 15 санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Хмельницької, Рівненської та Одеської областей. Вилучено транспортні засоби, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності, готову для збуту фальсифіковану продукцію, тару, речовини, з яких виготовляли суміші, здобуті злочинним шляхом кошти, а це понад 1 мільйон 500 тисяч гривень. На все вилучено судом накладено арешт. На даний час проводиться комплекс слідчих дій, спрямованих на встановлення усіх учасників даного злочинного угрупування, їхніх спільників та пособників по всій території України. Тривають огляди та експертизи вилученого. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.